Друзі, вітаю! Гарні новини з Вашингтонщини. Спікер Джонсон обіцяє, що в найближчий час бюджет Україні буде проголосовано. Але є одне але. Що це за але? Хто ще підтримує Держдеп, Білий дім? Давайте розберемося. Плюс є зараз головні маркери бюджету Росії. Одним словом, входимо в бюджетний фіналізацію бюджетного року, отримання коштів. І всі політичні нюанси начебто можуть зійтися. Давайте подивимось на ці гарні новини, але спершу з вас підписочка на канал. А з мене ґрунтовна аналітика та розкладання цих деталей по поличках. Швидко та якісно. Поїхали. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон заявив, що він впевнений і оптимістичний, що американський парламент зможе ухвалити надання додаткових коштів на допомогу Ізраїлю та Україні до різдвяних свят, під саму ялиночку. Але назвав умову зміни у політиці безпеки кордонів, яких домагаються республіканці. Джонсон каже: я думаю, що все це відбудеться найближчим часом. Я впевнений, оптимістично налаштований, що ми зможемо це зробити, переступити межу. Для спікера дуже важливо проголосувати якраз таки міграційну політику по одній простій причині. Там проживають основні його виборці. Це він взагалі робив заяву у Флориді, коли поїхав до виборців спілкуватися. Ну от і для республіканців важливий кордон, тому що там іде потік біженців і їх треба убезпечити. Тому зараз іде політична гра. Якщо голосуєте кордон, то Україна Ізраїль отримує. Зрозуміло, що Джонсон знизив свої ставки. Ну і зрозуміло, що російські агенти, які кричали: нарешті у нас спікер трампіст, і ми тепер все, що захочемо, зможемо робити, не вийшло. Не вийшло по одній простій причині, що яким би не був різким на висловлювання політик в виборчу кампанію, чи це вибирають тебе в Конгресі, в Сенаті, чи, наприклад, на виборах, так як зараз там ідуть вибори президента, так, праймеріз, то все рівно ми бачимо, що, <laughs> ставши на посаду, він стає відповідальним державником. Ну і, наприклад, людину, яку звинувачили в роботі на Росію, трампіст страшний, сьогодні стає дуже-дуже проукраїнським. І саме прикольне, що попередній спікер Маккарті теж був такий дуже антиукраїнський, Зеленського не пустив на зустріч, там сказав, що ай-яй-яй, ой-ой-ой, а потім пішов з посади за підтримку Україні. Ну і цей теж починає з того, що хоче і буде підтримувати Україну. І до Різдва обіцяє прийняти бюджет. Більше того, Джонсон додає від себе, що ми не можемо дозволити Путіну пройти маршем через Європу. І ми розуміємо необхідність надання там допомоги. Ми сказали, що якщо ми хочемо надати додаткову допомогу Україні, а більшість членів Конгресу вважають це важливим, ми повинні також працювати над зміною нашої власної прикордонної політики, резюмував Джонсон. Тобто Путіну маршем пройтись не дадуть, а Наше питання фінансове закриють. Більше того, аналогічна позиція і в Білого дому. Білий дім каже, що всі цифри, які вони подали, а це їхня ініціатива в своїй більшості, спікер голосує і ставить формулювання на голосування саме. От. Білий дім каже, ми ініціатори, всі цифри пораховані, Україна надала свої плани, і тут Мар'яна Безугла зараз в неї розривається серце, oh my God, в Збройних сил, виявляється, є плани. Плани, як перемогти Росію, плани на 24 рік, їх передали в Сполучені Штати, і ні, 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 ці плани не дали Мар'яні Безуглій, і вона хоче відставки Залужного. Ну тепер, якщо виявляється, що плани є в Залужного, і вони надані Сполученим Штатам, і країна представила ці плани фінансові, і Білий дім каже, що всі цифри точні, чіткі і не взяті зі стелі, так що тепер пані Мар'яна повинна йти в відставку, виходить. Тобто просто <laughs> їй ці плани ніхто не показав, а вона робила безвідповідальні заяви проти військового керівництва. Але історія друга, Держдеп теж це підтримує. Ну і зараз ми бачимо наступну історію, що Сполучені Штати готові дати бюджет. Єдине, що дуже важливо, і тут треба розуміти, це буде бюджет перемоги, це бюджет заморозки, це бюджет супершвидкої перемоги, чи навпаки бюджет для підтримки штанів, що називається. І зараз треба, скажімо, за цим слідкувати, щоб наші дипломати, наші політики включилися, щоб це дійсно був бюджет потужної перемоги, а не просто стримування Путіна. Розумієте? Дуже важливо, щоб зброя проходила вчасно, грошей було багато. Але тут теж треба думати, що не тільки Сполучені Штати від цього залежать. Чи ми тільки від Штатів залежимо, ми теж повинні відкривати внутрішній фронт, наш внутрішній олігархічний російський ленд-ліз, і якраз таки повинні змусити платити російських олігархів за перемогу над Путіним. Велика кількість обленерго, велика кількість нерухомості, велика кількість заводів, велика кількість банків та їхніх грошей тут. І нічого не використовується в бюджеті для перемоги. Друзі, скільки б Штати не дали, вишенькою на торті мають стати гроші Абрамовичів, Дерипасок, Міхельсонів і решти російської камарілії, яка тут інвестувала гроші і намагалась управляти нашою державою. Ось це повинна бути відповідь. Ще одна річ, Путін теж представив свій бюджет. Третина бюджету проголосувала і думає ця Рада Федерації, збіговисько покидьків. Вони проголосували, третина витрат Росії буде на армію. Це дуже серйозна заявка, це в 2,3 рази більше, ніж, наприклад, коли вони заходили до нас в 2022 році. Росія змінює свою економіку, стає військово-промисловою. От, і хоче нарощувати якраз таки потужності в армії. Ну, знову ж таки, де вони взяли ці гроші? Не те, щоб вони багато заробили.
Але ми бачимо, що вони забрали з дитячого здоров'я, здоров'я пенсіонерів, з економіки, з науки та інфраструктури. Добавили в армію і в пропаганду. Причому в пропаганду вмазали стільки, що, мені здається, Сімонян знюхається кокаїном через те, що стільки трильйонів рублів, сотень трильйонів вона в житті ще не бачила. Там і на Соловйова, і на Кисельова виділено, але є дуже прикольний момент. Я порівняв статистику з моментами, коли вже розпадав Радянський Союз, і, oh my God, є маленька проблема. Приблизно такий самий бюджет був Радянського Союзу в 88-му, 89-му, в 90-му і в 91-му. Якраз таки тоді, коли Радянський Союз почав розпадатися, третина бюджету на армію робить перекос в бюджеті, і потім країна починає сипатися. Чого ми, власне, Російській Федерації і бажаємо. Щоб ви всі к чертям розвалились, як розпався ваш улюблений Радянський Союз. Друзі, це все по бюджету. Напишіть, як ви гадаєте, чи встигне спікер Джонсон, який знову ж таки починає бути схожий на свого британського однофамільця, нашого улюбленого друга Боріса Джонсона. Як ви вважаєте, чи встигне до Різдва нам принести подарунок? Ви ж пам'ятаєте, що по новому стилю, по новому закону ми Різдво святкуємо разом із всім колективним Заходом, не ось тими темними болотами. Ми якраз таки повернулися в свій календар, який насправді у нас був до приходу Російської імперії. Ну от, і ми Різдво будемо святкувати 25 грудня. Так от, чи встигне Джонсон, який має всі шанси стати Джонсонюком американським, чи встигне він проголосувати до 25 грудня, щоб ми вже могли якраз таки відчути цю підтримку наших друзів Сполучених Штатів. І для того, щоб і Держдеп, і Білий дім, і Конгрес з Сенатом могли нас прекрасно привітати з Різдвом. А ми запустити святкові феєрверки по Москві та території Росії і деокуповувати наш український Крим. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі!